Внести в чергу денну сім додаткових питань. Перше — це про внесення змін до програми громадського порядку та громадської безпеки на території Лозуватської сільської ради. Друге — про програму надання субвенції районному бюджету Криворізького району на співфінансування заходів програми підтримки органів виконавчої влади. Третє питання про передачу коштів районному бюджету. Четверте питання про програму фінансової підтримки розвитку комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги». П'яте питання про розгляд прогнозу бюджету Лозуватської сільської територіальної громади. Шосте — про внесення змін до програми благоустрій населених пунктів Лозуватської сільської ради. І сьоме питання.
Це про відповідальних, да?
Про затвердження.
Щас. Про затвердження відповідальних за галузі сектору для здійснення публічного інвестування по Лозуватській сільській територіальній громаді.
Ну, давайте голосувати за сім, включити їх в повістку дня. Голосуємо. Всі присутні за. Так, і розглядаємо тоді по плану. Перше питання. Програма комплексна соціальної підтримки реабілітації захисників ради оборони України, безпеки населення.
Ну, згідно цієї програми ми додаємо 2,5 мільйона щорічно до Дня захисника і захисниці військовослужбовцям, членам родин загиблих, членам військовослужбовців, які знаходяться в полоні та визволені в полоні, виплачується матеріальна одноразова допомога в розмірі 5 тисяч гривень. Тому в цьому році також буде виплачено, тому додаються кошти в розмірі 2,5 мільйона.
А який розмір кожному?
5 тисяч гривень.
Добрий день.
Добрий день.
Голосуємо. Жир.
За.
Чорна відсутня. Косяк за. Пасічук.
За.
Плужник.
За.
75.
Так, наступне питання — програма соціального захисту населення Лозуватської сільської ради.
Програма соціального захисту населення включає в себе надання матеріальної допомоги мешканцям нашої громади на лікування, які опинились в важкому матеріальному стану, на поховання, заходи до дат пам'ятних, це допомога до чорнобильцям та ліквідаторам. Згідно цієї програми додається 675 тисяч на матеріальну допомогу мешканцям та ще на одну людину, яка буде надавати послуги на непрофесійній основі, так як є заява і подано повний пакет документів.
Подарункові набори, да, для Святого Миколая.
Угу. До Дня осіб з інвалідністю виплата є, чорнобильцям є два рази в рік, ліквідаторам, учасникам, а дітям, вдовам один раз в квітні виплачували вже. Учасникам бойових дій на території інших держав виплачували в розмірі 1000 гривень в квітні, і по 4 тисячі їм буде доплачено згідно цієї програми до Дня захисника і захисниці для того, щоб урівняти їх з учасниками бойових дій, яким виплачується допомога.
Голосуємо. Жир.
За.
Косяк за, Пасічук.
За.
Плужник.
За. Так, наступне програма розвитку земельних відносин на території громади.
Пропонується внести додатково виділити кошти на розроблення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних земель у межах населеного пункту села Мар'янівка.
Ну, це вся Мар'янівка.
Да, 165 тисяч 990 гривень.
Да, це не окремі, а вся Мар'янівка.
165, да?
Да, 990 0, 20, да, 20 за рахунок залишку спецфонду від відшкодування втрат і 135 900 за рахунок перевиконання доходної частини.
20 Ага. Специф. Жир.
За.
Косяк за, Пасічук.
За.
Плужник.
За. Наступна програма підтримки комунальних підприємств. Фінансових.
Звернулися до нас Вільненське житлово-комунальне підприємство і КП «Дерой» з наданням їм фінансової підтримки. Вільненське 20 тисяч на придбання дизпалива для того, щоб вивезти великогабаритне сміття, яке складірується і екоспецтранс його не забирає. І КП «Дерой» 60 тисяч для виплати заробітної плати. Всього 80 тисяч пропонується виділити на цю програму.
Жир.
За.
Косяк за, Пасічук.
За.
Плужник.
За. Так, наступна програма управління майном комунальної власності.
Щось друге?
Є така у вас?
Ні, є, тільки в мене по порядку вроді друге. Щас, хвилиночку. Значить, це нова програма, яку ми пропонуємо сьогодні затвердити з метою приведення у відповідність технічної документації на майно комунальної власності. В межах цієї програми будуть проведені технічні інвентаризації безхазяйного майна, відумерлої спадщини, з метою реєстрації права власності на це майно, Ну і всіх дій, сопутствуючих по цьому. Зараз пропонується винести в межах цієї 15 тисяч гривень виділити. І наразі, да, треба зробити технічну інвентаризацію споруди, гідротехнічної споруди в селі Христофорівка, да? В Христофорівці. Тобто пропонується затвердити цю програму з обсягом фінансування в цьому році 15 тисяч гривень.
Голосуємо.
Угу. Жир.
За.
Косяк. За. Пасічук.
За.
Лужник.
За. Програма охорони навколишнього природного середовища.
Звернулось Вільненське житлово-комунальне підприємство, щоб додатково закупили для 10 контейнерів для сміття. Тому пропонується в межах програми, кошти не виділяються, в межах програми 70 тисяч перекинути на придбання контейнерів.
Жир.
За.
Косяк за. Пасічук.
За.
Лужник.
Так, зміни до рішення Лозуватської громади про бюджет Лозуватської сільської територіальної громади на 25.
Ні, давайте його пропускаємо, це давайте, ні, да, додаткові, та ще ж не всі
Додаткові спочатку.
Та ще ж не.
розглянули.
Ні, це ну ще
Ну, вони по
Є ще
Цивільного
очереді просто що лежать.
додаткові вони.
захисту, а цивільного захисту де там?
Ну хорошо, давайте ставимо туди.
Ну, да.
Ось зараз іде цивільний захист.
О, ну щось трошки є.
Да. Ну, як положили, так ми і працюємо.
Так ми і робимо.
<laughs> Да. Про внесення змін у програму цивільного захисту населення ми на минулій сесії виділяли 100 тисяч гривень для ремонту підвального приміщення по вулиці Героїв Чорнобиля, да? Да, Героїв Чорнобиля, будинок 14. Зараз ну, ремонтні роботи там майже зроблені, але виявили, що там треба проводку зробити, все додатково, це ще 120 тисяч виділити на цю програму. Це для того, щоб укриття для другої школи там можна було робити.
Жир.
За.
Косяк за. Пасічук.
За.
Лужник.
За.
Так, програма організації безкоштовного харчування у закладах освіти.
Внесення змін до цієї програми. Вносяться зміни в пункт 3 програми, завдання програми, де прописано, які категорії учнів і дітей в дитячих дошкільних навчальних закладах користуються безкоштовним харчуванням. Зараз ну, ми попали, наша область Дніпропетровська, під програму, що 5 і 11 класи харчуються безкоштовно. Тому ми в цю програму прописуємо, крім перших четвертих класів, які були, ну, вже вони, прописуємо, що безкоштовне одноразове гаряче харчування 5-11 класів за рахунок коштів субвенцій з державного бюджету, а також прописані категорії, пільгові категорії, які користуються безкоштовним харчуванням в дитячих дошкільних закладах. Все.
Жир.
За.
Косяк за. Пасічук.
За.
Лужний.
За. Ну, пішли додаткові питання.
А оце куди?
Бюджету чи бюджет кінця?
Ні, додаткові, а потім бюджет буде.
А,
Ну, воно ж буде все вместе, да.
Ага, це саме последнє.
Значить, тоді йде додаткове питання. Перше.
Про внесення змін до програми громадського порядку та громадської безпеки. До нас звернулось управління Служби безпеки. Ми їм виділяли субвенцію, перерахували, але там було у них не конкретизовано напрям використання коштів. Просто було на придбання предметів довгострокового користування. Зараз вони просять змінити напрям використання, написати на придбання автомобіля спеціалізованого призначення. Тобто кошти ми не виділяємо, просто прописуємо напрям використання коштів.
Жир.
За.
Косяк за. Пасічук.
За.
Лужний.
За. Так, наступна програма субвенції районному бюджету на співфінансування програми підтримки органів виконавчої влади.
Ну, ще в минулому році районна військова адміністрація зверталась з клопотанням про виділення їм субвенції на співфінансування цієї ж програми підтримки органів виконавчої влади щодо впровадження державної політики у Криворізькому районі на 23-25 роки. Ми виділяли з вами 200 тисяч гривень, зараз пропонується виділити ще 500 тисяч гривень.
Тобто адміністрація зареєстрована в нашій громаді вільно і платить податки нам. Вони хотіли, учитывая происхождение Широковської, перереєструватися в Широковську громаду. Я говорю, давайте ви залишайтесь, а ми вам будемо субвенцію іноді давати, щоб податки оставались у нас.
У нас не тільки район, і
Все одно всі громади дають, тільки нам вони хоча б податки платять.
Да, так і Кривой Рог у нас тут
Що за нас?
Надо і Кривой Рог сюди зареєструвати.
Жир.
За.
Косяк за. Пасічук.
За.
Лужний.
За. Так, це ж. А що це те же саме, чи що?
Ні, це передача коштів, про
Передача.
То виділяємо, це передаємо.
передачу коштів.
А, це передаємо тому ж, так?
Так, Це таке ж саме, да, рішення, що
Таке саме,
Голосуємо.
передати і доручаємо голові
Однести.
угоду.
Можна пересчитаю і понесу.
Конвертик.
Жир.
За.
Косяк за. Пасічук.
За.
Лужний.
За. Так, і підтримка Центр первинної програми медико-санітарної допомоги.
Звернувся центр ПМСД наш, щоб виділили додаткові кошти на придбання виробів та інших засобів для осіб та дітей з інвалідністю, які повинні забезпечуватися медичними засобами згідно постанови Кабінету міністрів, та на придбання паперу для апарата УЗД у сумі це 110 тисяч гривень, а також для придбання трьох віконних блоків для центру 99 тисяч гривень. Всього 209 тисяч гривень.
Жир.
За.
Косяк за. Пасічук.
За.
Лужний.
Розгляд прогнозу бюджету.
Про розгляд прогнозу бюджету. Відповідно до статті 75.1 Бюджетного кодексу України, нами було сільською радою разом із фінансовим управлінням, разом з головними розпорядниками коштів було розроблено проект прогноз бюджету Лозуватської сільської громади на 26-28 роки. Цей прогноз був винесений згідно законодавства, винесений на схвалення виконавчим комітетом сільської ради. Він схвалений рішенням виконавчого комітету, ну, від 25 серпня 2025 року номер 183. По прогнозу, що можна, доходна частина бюджету на 26 рік розрахована у сумі 214 мільйонів 189 тисяч 946 гривень. Власні доходи Бюджету розраховані у сумі 159 мільйонів 875 тисяч 300 гривень. Трансферти з державного бюджету 52 мільйона 291 400 і з місцевих бюджетів 2 023 246. Видаткова частина також розрахована в такій же сумі. Відповідно, значить, були додержані всі державні стандарти, які затверджені бюджетною декларацією, схваленою Кабінетом міністрів України. Це і збільшення мінімальної заробітної плати, збільшення прожиткового мінімума. Ну, якось так.
Угу.
Да, якщо далі будемо працювати над проектом бюджету на 25 рік, уже тоді докладніше будемо.
На 26.
Ой, на 26 рік, да. Будемо тоді вже розраховувати і розповідати, що пропонується. А також хочу сказати, що в цьому прогнозі бюджету це вперше в цьому році запроваджено виділення коштів на реалізацію публічних інвестиційних проєктів. Тобто на слідуючий рік 3 мільйона 900 тисяч планується на реалізацію публічних інвестиційних проєктів.
А що за проекти? Неизвестно.
Це реконструкція укриттів, де облаштування.
У нас укриття Лозуватка, Радіоновка, Вільне, водовод, Лозуватка.
Тепер всі глобальні. Вуличне освітлення сюди входить.
Вуличне освітлення.
Подальші плани, якщо ми плануємо, так як згідно програми громадського порядку облаштування якихось додаткових систем, так.
Ну, камери, да.
Ну, тобто безбар'єрність, облаштування безбар'єрного простору, створення безбар'єрних маршрутів, це також підпадає під публічні інвестиції. Створення центру життєстійкості, це також публічні інвестиції. Тобто глобальний розвиток на рівні громади, той, що підпадає під стратегію нашої громади, повинен проходити процедуру публічного інвестування.
Розвитку. У нас розроблений середньостроковий план публічних інвестицій на 3 роки, де розписані всі ці проекти, які ми плануємо виконувати.
3 мільйона і так всього багато нарозказували.
Да.
Це
Щось тут десь із чимось не совпадає.
Ну,
Ставимо, що область сказала, водовод 160, 16 готов.
а де їх взяти?
Там і т.д.
Я ж кажу, 3 мільйона нарозказували цілий сундук.
Да.
Ну, ми ж нарозказували це на перспективу все.
Не, включаємо все, потому що якщо нема в переліку, нічого не зможеш робити.
Да, зараз по закону, якщо ми не включимо його в наш проектний портфель, ми нічого не зможемо фінансувати.
Ніхто не
Тобто,
І не зможемо залучити
добавить нічого.
да,
додаткове фінансування.
Даже балакати не буде.
додаткових. Так що
Зрозуміло. Ну що?
Жир.
За.
Косяк за, Пасічук.
За.
Ложний.
За.
Вносимо все, а наскільки хватає, да?
Програма благоустрій населених пунктів.
Так, благоустрій. Пропонується на цю програму, я тут потеряла вже благоустрій, 50 тисяч внести. Благоустрій. Так, 50 тисяч на ремонт спортивного майданчика. Добавити кошти, бо там не вистачає. Той, що возле ліцея. Ділають ремонт.
Жир.
За.
Косяк за, Пасічук.
За.
Лужна.
Так, іде ж основне рішення.
Про визначення відповідальних за галузі сектори для здійснення публічного інвестування.
Ну, про публічні інвестиції трошки вже озвучили. Тепер нам потрібно на рівні громади визначити. На державному рівні визначено 17 секторів. Там і закордонні справи. Згідно нашої стратегії, ми для себе можемо визначити 11 секторів: це економічна діяльність, соціальна сфера, охорона здоров'я, аграрна політика, довкілля, громадська безпека, муніципальна інфраструктура, спорт, фізичне виховання, освіта і наука, культура та інформація. Відповідальними за сектори повинні бути розпорядники коштів. Так як у нас управління освіти, ми їх призначаємо відповідальним за такі сектори, як спорт та фізичне виховання, освіта і наука та культура та інформація. Усі інші будуть відповідальним є Лозуватська сільська рада, а далі по розпорядженням сільського голови будуть призначені по відділам, кожен за свій напрямок.
Зрозуміло.
Жир.
За.
Косяк за. Пасічук.
За.
Лужна.
За. Ну, і остався проект бюджету, да?
Це останнє, да, тепер питання про внесення змін до рішення про бюджет Лозуватської сільської ради. На підставі статті 78 Бюджетного кодексу України фінансове управління повідомляє, що станом на 1.09 дохідну частину загального фонду бюджету Лозуватської сільської ради виконано на 107,6%. Планові показники перевиконані на 7 мільйонів 996,4 тисяч гривень. 7 тисяч, правильно, трошки не так. 7 мільйонів 996 408 гривень. Тому пропоную на підставі аналізу надходження, розглянувши клопотання головних розпорядників бюджетних коштів, те, що ми з вами озвучили в наших рішеннях, пропонується збільшити доходну частину на 4 мільйони 284 тисячі 900 гривень. Це по власним доходам. Також в міжсесійний період було прийнято два розпорядження сільського голови. Це нам надійшли субвенції з державного бюджету, з місцевих бюджетів. То також пропонуємо збільшити за рахунок субвенції доходну частину. І буквально 17 вересня прийняті два розпорядження Кабінету міністрів. Це По субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам 3 мільйона 142 тисячі 100 гривень виділяється нашій сільській раді, і субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на покращення якості гарячого харчування та фінансування харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти 82 тисячі 400 гривень. Тому пропонується взагалі збільшити дохідну частину бюджету на 8 мільйонів 895 тисяч 603 гривні і видаткову частину, соответственно, на 8 мільйонів 895 тисяч 603 гривні. Це теж ну, видаткова частина, це ті питання, що ми з вами розглянули. І також ще сюди від управління освіти звернулись до нас, щоб перерозподіл коштів зробити. В них виникла економія по пілетам, по дитячим садочкам. Вони знімають 240 тисяч гривень і ці кошти перерозподіляють на пілети для загальноосвітніх закладів 160 тисяч гривень, а також на оплату водопостачання і електроенергії, ну, в музичній школі, також по садочкам, по школам, будинкам культури. Ну, в табличці у вас все розписано. Там по 3 тисячі є, 4 тисячі додається, 15 200 на електроенергію. Ну, тобто в межах своїх коштів вони перерозподіляють видатки.
А за мною
Голосуємо, да?
Да.
Жир.
За.
Косяк за, Пасічук.
За.
Що ж такое? Не ладиться сьогодні. Все?
Да.